Давайте Поча. ще раз нас. Да, давай. Я хочу з'ясувати, куди на нього накатати скаргу. і Поліція, управління. Де воно знаходиться? От тут, як? Муніципальна. Це де? Вулиця ракоція. Ага, оце коло так, облради. Так, так? так? Добре, назвіть, будь ласка, своє прізвище. Ім'я по батькові не хочете говорити, Василь посвідчення не хочете показувати. Чому Добре, показуйте. Зараз він покаже посвідчення і що я піду до нього скажу. Ми можемо йти. Зараз він пред'явить посвідчення, я дуже вдячний, бо він мені не хоче. Будь ласка. Це посвідчення. А я так хочу, а тепер так хочу А чого? Ну, будь ласка. А чого? Ну, я вам показав річного. Добре, він не це, показав посилу. Ознайомитися Що. з посвідченням, але так. не знімаючи його. Ви ознайомилися? E, значить, маю право знімати. Ні, ви є посадові особи вивчить закон. Ви маєте право, Сергій, якраз я вам ви маєте право знімати нас і посвідчення, з посвідчення маю ви право. Ви можете ознайомитися, все, добре. знімати ви знаєте. Добре, все, дякую. Дякую вам. Все, дякую. До побачення.